Діти, рада вашій зустрічі! Сьогодні ми побуваємо у світі професій. Підійдіть до своїх батьків та запитайте, де вони працюють. А можливо, ви вже знаєте. А можливо, ваші дідусі чи бабусі ще десь працюють. Поцікавтеся. То ми будемо сьогодні розглядати професії, які ви вже знаєте, та знайомитися з деякими іншими. Отож, діти, починаємо. Тисни вчасно, гальма й газ, відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Пілот керує літаком, він бачить хмари й небо. Безстрашний хлопець цей пілот, бо має мрію достати небо. Вміє справно рахувати і товар пропонувати. Молоко, горішки, цукор видає нам справжній продавець. Повар кашку нам зварив, всіх на сніданок запросив. Сідайте, пригощайтесь, смакуйте, не стидайтесь. А ось лікар нас полікує, вітаміни і мікстуру нам пропише. Медсестра укол зробила, та нітрохи не боліло, в неї руки золоті. Я їй вдячний по житті. Коли приходиш ти в садок, то хто там є, окрім діток? Так, вихователька твоя, запам'ятай її ім'я. Вона з тобою кожну мить. Ти не вмієш щось, вона навчить. Голосно луна дзвінок, починається урок. До діток іде він в клас, дасть їм знань і мудрий вчитель. Хто так гарно грає в залі і співає так завзято? Це музичний керівник, вчить малюків співати і в таночку весело кружляти. Точно в термін побудує дитсадок і стадіон, мій будинок в магазин, будівельник цей завзятий.
Він воює з жовтим листом, щоб було в дворі охайно й чисто. Рано вранці вжик та вжик підмітає тротуар двірник. Діти, а зараз я пропоную вам погратися в гру. Перед вами лікар і багато предметів кругом нього. Багато потрібних, а багато і непотрібних для того, щоб лікувати. Роздивіться уважно і визначте, які предмети тут зайві, не потрібні йому. І назвіть, а я буду їх ховати. От і все. Чи ви згодні зі мною, діти? Чи у вас все вийшло? А зараз давайте допоможемо повару розібратися, які ж йому предмети потрібні для його кухні, а які ж ні. Зайві предмети ми сховаємо. Тож приступаємо до роботи. А ви, діти, згодні зі мною? А зараз пропоную пограти в гру «Склади речення». Спочатку ми складемо речення про лікаря, а потім про вчительку. Кого ви перед собою бачите? Лікаря і лікарню, вчителя і школу. Складаємо перше речення. Лікар працює в лікарні. Вчителька працює у школі. Повторіть за мною. Дякую. Отже, діти, сьогодні ми познайомилися із професіями, і деякі з них ви вже знаєте. Тож великий і різноманітний світ професій серед людей. Розкажіть своїм батькам, які ви вже знаєте професії, а які вам ще були невідомі, але ви вже їх вивчили.